Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який екземпляр ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Dacia Sandero StepWay, 2015 рік, 1,5 дизель K9K, 170 пробігу, механіка. Машинка пригнана з Франції, без пробігу по Україні. Дуже класний технічний візуальний стан, дуже доглянутий автомобіль, один єдиний власник у Франції. По кузову є декілька косметичних підфарбувань. Взагалі косметика б'ється там мінімально більше, ніж має бути. І от в загальному давайте подивимось на стан ЛКП. Фари ідеальні, фари рідні, капот не фарбований, кромка не побита. Тут все також супер. Бампер не посічений, бампер у нас Stepway, як бачите, з такими вставками. Дуже так, як по мені, гарно виглядає, додає ексклюзивності даному автомобілю. Далі, що ми маємо? Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Четверочки, але машинка у нас чистий 15 рік. Календарний та модельний. Рейлінги на даху, дзеркала не заюзані. В загальному по кузову пластики, все просто подивіться, в якому стані. Максимальна машинка рівна, як струна. Автомобіль у нас, до речі, на новій гумі. Перед 24-го року, зад 23-го. Стан просто бездоганний. Пильники, відбійники цілі, колодки, диски добрі. Навіть диски у нас, хоч це і накладки, але вони не без бордюрки. Скажімо так, і стан максимально класний, збережений. R16 205 55. Ось так машинка у нас виглядає. Чорний колір, машина не полірована. Якщо полірнути, взагалі буде стан нового автомобіля. Задня гума у нас чомусь стоїть всесезонка, не знаю чому саме всесезонка, але ось так машинка приїхала. Задні барабани і задня гума у нас 23-го року. Також нова, прям повністю нова. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Автомобіль у нас на максимально можливій комплектації для Dacia Sandero StepWay. Можливо, я помиляюсь, можете написати, бо не так часто маємо справу з даним автомобілем, але я думаю, що це максимально. Ні, мабуть, ще можуть бути підігріви, тут їх немає, бо машинка для Франції була. Так, машинка у нас з фаркопом, фаркоп плюс розетка, задній парктронік. Тут ось так все виглядає. На задньому фоні, я думаю, ви чуєте, шахеди летають цілий день. Так, дивимось, ця сторона також рівна, як струна. Ось ця дверка у нас легесенько підфарбована, не знаю, можливо, якась царапка була. Мабуть, була якась царапка, бо є на пластику ось такий демедж легенький. Тому її чисто перелакували. По кольору класно, нічого ніде не випадає. Скло також все рідне, нічого не мінялось. Кромка над лобовим в бездоганному стані, дзеркало з цього боку також все супер.
Передня гума, як і з іншої сторони, все люкс. Так, показав, розказав. Дуже класний кліренс. В загальному досить цікавий автомобіль. Люди у нас їх люблять, але знайти їх в живому класному стані досить складно. Як бачите, ми маємо дуже гарний кліренс для села, але або так їздити за містом дуже-дуже гарно машинка підійде. Навіть по аркам, от скільки ще запасу у нас є. Далі двигун 1,5 K9K, не 0,9, не 1,2, саме 1,5 K9K, розхід 4 літри, їде машинка бездоганно. Але тут 1,5 на 90 сил, не на 110, як у Меганах і Сценіках. Один з нюансів, один ключ до автомобіля йде, не два, але зробити один такий запасний коштує щось там в районі, якщо не помиляюсь, тисячі гривень. А якщо просто такий, щоб заводив з іммобілайзером, то там 700-800 гривень. Далі салон у нас також максимально збережений. Ви можете побачити, що в звичному місці нема склопідйомників, але не біда, вони тут є, тільки сховані в іншому місці. І їх тут аж 4. Хто б міг подумати, да, значить така машинка, така досить бюджетна, я б сказав, але не так, як в концерні ВАГи дуже часто буває, тільки передні там або інших виробників, а тут їх аж 4. Ідемо, значить, комбіновані такі пластикові, але такі з різних шарів зроблені карти, глянцеві вставочки, все максимально класно збережено. Сидіння також максимально збережені в максимально доглянутому класному стані, не просижені, боковинки цілі, тут не продавлено, боковина також нічого не перешивалось, не робилось. Stepway, досить зручні сидіння, як на свій бюджет, знову ж таки, пройом, стан бездоганний, стан нового. Далі сідаємо в салон, кермо. Кермо у нас рідне, оригінальне, не перешивалось, не перетягувалось, не підфарбовувалось. Має автомобіль круїз-контроль, велика навігація з телефоном, з блютузом, і має автомобіль кондиціонер. Саме в дачах я у жодній не бачив клімат. Тому я думаю, що кондиціонер — це максимально, що може бути. Можливо, я знову ж таки помиляюсь, можете показати, але з тих всіх варіантів, що я передивився, навіть в самих максимально жирних комплектаціях був кондиціонер. Далі, оце у нас на секундочку передні склопідйомники вам для розуміння. Це у нас круїз-контроль, центральний замок, а задні у нас ось, вони зроблені універсальні, якби щоб і передній пасажир, точніше не пасажир, водій міг їми керувати, так і задні. Вони зекономили, вирішили зекономити. В задніх картах також нема нічого, як і в бокових, як ви бачите, також. Максимально незручно, максимально дивне інженерне рішення, але маємо те, що маємо. Я вчора їхав, мені було максимально дико і незручно. Так, маємо, значить, світло, протитуманні фари.
Дворники маємо парктронік, режим еко, регулювання, електрорегулювання на секундочку дзеркал. І ось така крутілочка мощна, як ставилась, не знаю, мабуть, у 2000-х роках, і нічого не змінилось у них. Зараз також вона встановлюється, це регулювання світла. Так, запускаємо автомобіль. А, ще з приколюх також у нас є. Зараз запустимо, покажу. Значить, всі лампочки світяться. А, є в нас ESP, до речі, забув сказати, є в нас ESP, ABS і є в нас датчик тиску в шинах. І він працює, бо вчора він засвітився, ми підкачали, і якби все у нас пропало. Помилки всі тухнуть, машинка запускається просто з пів оберту, працює реально класно. От технічно у мене до цієї машини взагалі немає ніяких зауважень. Як по двигуну, так по щепленню, так по коробці, по ходовці. Машинка їде просто як м'ячик збитенька. Я не знаю, у мене були з пробігом 30 такі офіційні, як по мені, ця нічим не відрізняється. От по тому, як вона їде, як відпрацьовують амортизатори, як відпрацьовує підвіска, дуже все класно. Знову ж таки, як на свій бюджет і коли є з чим порівнювати. Значить, працює машинка добре, не димить, не пердить, екологія вся на місці, нічого не вирізалось, нічого не робилось. Як я вже казав, рідний, чесний пробіг 171 тисяча кілометрів, 650 кілометрів вчора я проїхав, спалив 28 літрів, середній розхід був 4,2, поки робив фотосесію, піднявся 4,3. Але в моменті, коли я не спішив, навіть поки 3,9. Це для розуміння 120, 110, 120 стабільно на круїзі, плюс Київ, Рівне, Луцьк, треба було заїжджати мені ще в міста. Я вважаю, що розхід просто максимально класний для даного апарата. Є у нас, до речі, мультикермо, велика навігація. Навігація у нас сенсорна, ще мало того всього, з картами, з телефоном можна підключати, багато різних налаштувань. Коробка п'ятиступка, щеплення м'якеньке на диво, включає, бере добре. Клімат, кондиціонер точніше, працює, обігрів заднього працює. В загальному кожна кнопочка по автомобілю працює. Ручничок, їздила в машині собачка, про це говорить шерсть, і ось отакі сліди на ручнику. <laughs> Дуже сильно він їй подобався, вона трішки його погризла. Склопідйомники всі працюють. Давайте відразу покажу вам документацію до автомобіля. Це той рідкісний випадок, чому я знову ж таки на цьому наголошую, бо дуже тяжко перевірити, якщо почистили, наприклад, історію, у нас в Україні дуже багато цих машин продається кручених. Тут є все підтвердження від початку до кінця, бірки під капотом, обслуговування, сервісна книга. І точно так само по блокам, по всім перевіряли, збігається, і навіть були помилки в пам'яті, які ми перевірили по стоп-кадру, вони з'являлися на пробізі 158 тисяч, тобто як мінімум 12 тисяч назад ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не робив. Документи, значить, машинка 15 рік, як я вже казав, розмитнена, в 8 місяці заїхала, свіжесенька, без пробігу по Україні. Далі ціла купа документів, сервісна історія, видруки, є в нас якісь чеки про обслуговування, вона обслуговувалась, до речі, на офіційному дилері. Є ось Рено, відміточки, не буду прям сильно на цьому заглиблювати, щоб відео не розтягувалося, але рахунків вистачає, всього вистачає.
Є у нас також купа тут документів, є сервісна книга, також з відмітками. З відмітками до, здається, до кінця 2021 року у нас є сервіска, да, 10 місяць 2021 року було 101 тисяча. І тут, до речі, у нас був кіт, дистриб'ютор плюс пая. Робилася заміна ГРМ плюс помпи на пробізі 101 тисяча кілометрів. Є всі відмітки в кінці 2021 року. Класно? Класно. Я вважаю, що максимально класно. Значить, біжимо далі, дивимось. Задній ряд. Задній ряд тут, мабуть, окрім собачки, ніхто ніколи не їздив. Все чисто, все класно, все збережено, нема ніде ніяких моментів, пройоми цілі. Тут також все супер. Ось такий автомобільчик. Машинка запущена. Вихлопна. До речі, зверніть увагу на стан днища, так як це машина з Франції. Без ржавчини від слова зовсім. Машинка запущена, диму, пару ніякого нема, на холодну запускається добре. Ляда також все класно збережено, ніде нічого не крутилось, не знімалось. По ляді також по багажничку все супер. Були моменти тут, так як возили собачку, трішки було зашкрябано, легесенько полірнули і зараз все взагалі люксічка. Тут у нас пластики не придумали вони з заводу, вирішили зробити просто чорним, тому де-не-де є такі ось демеджі легесенькі, малесенькі. Повний комплект є тут, є тут і є тут запасне повнорозмірне колесо. Багажне відділення, стан бездоганний. Є шторка. Ну, там потолок не буду показувати, також він в ідеальному стані. Біжимо тут люкс, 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 люкс. Побачення. І біжимо дивитися під капоточку. Будемо завершувати. Опачки. Зараз зробимо ось так. Ось так. Так, є. Зверніть увагу на стан гуми. Просто новюсінька. Новюсінька, новюсінька. А, і, до речі, зараз не дьорнув капот, мабуть, забув. Так. З приємного, що мене здивувало, то це підкапотка. Та-дам! А у нас є газліфт. 2015 рік. Дача, от вам і, будь ласка. Значить, підкапотка у нас не намивалась, це все ще французька пиль. Двигунчик працює, хоч копієчку став, рідини всі в нормі. Є в нас також шильдики про заміну, є у нас бірки на фарах, що вони рідні, оригінальні. Під капотом у нас жоден болтик ніде нічого не крутилось, не знімалось. Нема ні ржавчини, ні корозії, нічого. Акумулятор абсолютно новий, правда, якийсь no name стоїть. Не знаю, що за акумулятор, але він новий. Ну і під капотом все класно, не знаю. Термозахист також присутній.
Радіатори цілюсінькі. Ну, ось така машинка. Ось така машинка була сьогодні на огляді. Даний екземплярчик ми пригнали для нашого замовника. Dacia Sandero StepWay, 15 рік, 1,5 дизельок, 170 рідного пробігу, в дуже класному стані, в дуже класній комплектації і за дуже гарний прайс. Прайс буде в описі до відео або на наших сторінках в інстаграмі та Фейсбук. Друзі, підписуйтесь. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей.